Це ви в комендантську рухались, так?
Ні, я не рухався, я стояв.
Ви стояли?
Так.
Заходьте з Крамер.
Заходьте.
Будь ласка, Крамер, ваш особистий підпис тут. Ви хочете висновка, то підписуйтеся.
Так. А скажіть мені, що там в цей висновок?
Результати висновку. У вашій сечі виявили метамфетамін.
Опа. О.
Прошу, підписуйтеся.
Ні, зараз, добре. Ви.
Підпис я вам даю на руки. Так.
Зараз.
Добре.
Будемо.
Так, Крамер, підписуйтеся, поліція підписується.
Угу.
Отут, де Крамер.
Виявили метамфетамін, так?
Так.
Я так і знав, чого вночі вони робили зразу аналізи при мені.
Добре. Будь ласка, Крамер, тут підпишіться.
Зараз. Зараз все буде.
Добре, Крамер.
Ви зараз будете всі в інтернеті.
Чекайте, тут.
Я їду вже в лікарню кров давати.
Тут. Добре, їдьте, здавайте.
Я поняв, вже міліція до вас передзвонила, вже вам повідомила.
Так. Будь ласка. Так.
Добре.
Оце Крамер.
Угу.
Оце Крамер. До побачення, ви вільні.
Ну, побачимо. Зразок сечі у вас є, так?
Так, у нас є 90 днів.
Так. Зберігається протягом 90 днів. Ну там, я зразу казав, що не треба.
Можете вилучати. Добре, можете вилучати.
Я ж говорив, що я приїду, будете при мені робити.
Добре, все, ви вільні, ви вільні.
Я поняв. Все, я вже поняв, зараз ми будемо з вами по-інакшому це все говорити. Ні-ні.
Я попрошу, будь ласка, без конфліктів, нормально, я вам поясню.
Ні, без конфліктів не буде. Тут не буде без конфліктів.
Я вам поясню. Висновок наркотичного сп'яніння про результат позитивний щодо Крамера Сергія Зіновійовича. Дивіться, перебуває.
Типа виявили в мене, типа це, так?
Так, метамфетамін. Ну, як лікар сказав, ну, бачите.
Добре, зараз я їду в другу лікарню.
Добре, тоді на вас буде складено протокол за статтею 130 частини 1, а саме ви перебували в стані наркотичного сп'яніння за кермом транспортного засобу. Будь ласка, дайте мені посвідчення водія, реєстраційні документи, ну, паспорт громадянина України.
Все. У мене немає посвідчення водія. Нічого немає. Немає зараз при собі нічого.
Ну, дія.
Все, я їду зараз до вашого начальника.
Я складу протокол, я не відпущу.
Ні, я їду до вашого начальника.
Дивіться, я складу на вас протокол і собі їдьте куди хочете.
Ні, все, я все сказав.
Є висновок, я мушу на вас скласти.
Ну, у мене нічого немає при собі, ніяких документів.
То дію маєте, мені дію маєте.
Все, дії теж немає зараз.
Є у вас дія.
Ні, так не буде, це все не пойде так діло у нас. У нас так діло не піде.
У вас є дія.
Все.
Давайте без конфліктів, ви не йдіть, не...
Все, я ж сказав, заберіть руки, ви не маєте права мене затримати. Я їду вже до вашого начальника.
Я вас... Ви нікуди не поїдете.
Поїхали до начальника, зараз будемо виписувати.
Зараз складу протокол і поїдемо.
Ні, я вже сідаю і ми їдемо до вашого начальника. Так не буде. Це ваш автомобіль.
Де?
Це?
Ні, в автомобіль ніхто не сідає. Я на вас складаю тут на місці протокол.
Так от, я сказав, ми зараз їдемо до вашого начальника.
Ви чуєте мене чи ні? Будете?
Ні, я їду зараз в лікарню.
Ви собі куди хочете, тоді поїдете.
Я їду зараз в лікарню.
Так, окремо собі поїдете в лікарню, можете здавати, що хочете.
Я їду зараз в лікарню вже здавати.
Добре, поїдете.
Все, я не буду підписуватись під вашими аферами. Я так і знав. Я так і знав вчора, що так буде.
Це ще до висновку, це ще не
Так, добре.
Я так і знав, що вчора що так буде. Все, ми їдемо.
подивіться, тому що
Ви відкриваєте.
Дайте мені, будь ласка, якісь документи.
У мене немає документів з собою, ви що, не розумієте?
Я не відкрию вам автомобіль, чому я маю що відкривати?
Все. Я все сказав.
Тримай.
Ви везете мене до начальника свого?
Я вас нікуди вести не буду. Я вам ще раз.
Все, до побачення. У мене немає з собою ніяких цих.
Ви чуєте мене? Стійте тут.
Я вже все пояснив.
Паспорт громадянина України, ви зараз будете затримані. Ви чуєте мене чи ні?
Затримуй.
Ви будете зараз затримані.
Вже везеш мене зараз до начальника.
Я повезу до начальника, складу протокол і тоді поїдемо.
Вже до свого начальника везеш.
Будь ласка, залишайте паспорт мені, посвідчення водія.
Складай давай. Я нічого підписувати не буду. Я їду зараз в суд, я їду зараз в лікарню, і ми зараз будемо це все вияснювати.
Поїдете в суд і в прокуратуру. Будемо вияснювати.
добре, будемо вияснювати.
Звісно, звісно.
Добре.
Я так і знав, що вони не зробили.
Маєте 10 днів, щоб оскаржити. Дай ключ. Я відкрию ключ.
Я ще вчора вночі сказав, давайте робимо вже. А.
Тож зробили вже, перед вами зробили.
Що переді мною зробили? Хто переді мною зробив?
Аналіз? Що?
Заспокойтесь.
Який аналіз переді мною?
А що?
Я де стояв? Я що записував на камеру, я так і знав.
Хватає, заспокойтеся вже.
Та ви мені не розказуйте, заспокойтеся, я бачу, як ви працюєте.
А хто вам має розказувати, як не я?
А хто ви такі, що ви мені розказували?
Так, давайте документи якісь ваші, паспорт.
Будете вдома командувати собі. Я ще, все, їдемо додому, я вам зараз дам паспорт.
Та буде вдома. Я не буду нікого вести. Дайте мені, покажіть дію.
Ну то все, ну то що ти хочеш? Якої дії? У мене немає дії.
Покажіть дію, у вас є дія. Посвідчення водія, реєстраційне,
Тоже немає. Я з собою нічого не взяв.
пенсійне, що-небудь.
Який пенсійний?
Пенсійне, може пенсійне є. Немає?
Ще що в мене є? Немає, я вже що сказав.
Все, залишайтесь тут, я складаю на вас протокол.
Складайте.
І тоді можете будемо куди їхати. Так, яке у нас сьогодні? 30-те?
Я підписувати не буду ніякого протоколу. Я вже сказав.
То відмовляєтесь, будете відмовлятися тоді і будете, і зараз поїдемо так. 30-те, так?
Куди поїдемо?
От ви ж хочете кудись їхати зі мною?
До начальника твого їду. Ні, я їду зараз в лікарню взагалі.
Та ми вже в лікарні.
Ні, в цю аферистичну лікарню, яку ви мене привезли, я знаю, що ви мене привезли. Спеціально привезли, щоб це.
Я вас нікуди не возив.
Та вчора ввечері.
Я вас нікуди не возив.
А чого не прийшов той, хто мав бути сьогодні?
Бо він зміну здав, в нього нічна зміна, він не буде...
Він вчора мені казав, що це обов'язково він має зробити. На камеру. Я всіх записую. І зараз все це буде в інтернеті.
Дивіться, я вам складу на вас протокол про адмінправопорушення, а саме ознайомлю вас коротенько з вашими правами згідно статті 63 Конституції України.
Це зараз буде все в інтернеті.
Ви не несете відповідальності за відмову давати показання та пояснення проти себе та членів своєї сім'ї. Та згідно статті 268 ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, надавати, звичайно, клопотання та пояснення щодо наших дій, якщо ви хочете. І маєте право на адвоката та на послуги перекладача. Бажаєте чимось скористатися?
Все, я понял. Так, адвокат.
Чим?
Будь ласка, викликайте вашого адвоката, я це робити не зобов'язаний.
Дивися, що ти хочеш?
Буду писати на вас протокол.
Ну, я тобі вже сказав, що я його не підпишу, можеш писати все, що хочеш.
Добре, дайте, будь ласка, якісь дані.
У мене немає з собою ніяких.
Паспорт, ну покажіть дію вашу. Чому немає?
Немає в мене дії.
То подзвоніть до жінки, хай сфоткає паспорт і скине вам на телефон, і я подивлюсь ваш паспорт. Все, мені більше нічого від вас не потрібно.
Чого не приїхав той поліцейський, що мав бути?
Він здав зміну, він вже відпочиває.
І він мені казав, що без нього я не можу це зробити.
Можна, можна. Якщо є висновок позитивний.
Ну, нащо він мене обманув? Він мене обманює?
А яка різниця, хто складе, я чи він?
Так він же мені сказав, що по закону це має бути так. Хто бреше, ви чи він?
Не знаю, що він вам там сказав.
Значить, брехун, да? Як завжди. Амфетамін вона знайшла. Ну, я їй зараз знайду амфетамін. Аферісти. Вообще вже зійшли з розуму. Думають, та все.
Тож просто не напишеш же просто так. Ну як це так?
Та отак просто, отак само, як Маракі написав, що я мента вдарив.
Не може такого бути.
Все, всрався, і зараз я його буду тягнути за це в суді.
То ви такими займаєтесь?
В смислі?
Непокору чи що вас складали?
Так. І він мене за це в тюрмі тримав. А зараз він вже не приходить на суд. Зараз я буду його пороти.
Зараз, чуєш, дивись, зараз
Всіх так само. Думаєте, що я не знаю, як ви працюєте? Де то відео, що Маракін казав, що я когось збив? Ну, таке саме тут. І так само тоді доктор написав, що є побої. Побоїв немає, бо тому що не було факту побою. Ударів не було. О, ваші доктори, я їх так само затягую по судах. О, так не буде діла. Думаю, що організована злочинна група. Ну окей.
Яка це тролейбусу?
Зараз я тобі все скажу.
Де проживаєте? Тернопіль, вулиця?
Київська 324.
Київська, 3, 24.
Я ці ваші фальшиві ці навіть не буду підписувати, можете не писати. Так діла не пойдуть. То Бараки написав, доктор підписав, то це сфальсифікували, з машини витягнули, привезли, є. Я ж так і знав, я вчора про це говорив. Робимо вже, бо це, кажу, терміново.
Та вже не зроблять, вночі не зроблять, треба.
Та треба було підняти терміново.
Нічого не буде, в нас нема, я ще раз повторяю, в Тернопіль.
Ні. А в інших областях є.
В інших областях є, ну тут немає.
А чого в нас нема?
Ну немає, ну я не знаю.
А, бо так зробили спеціально.
Чого спеціально зробили?
Зробимо.
Тож не будемо їхати в Львів, щоб вас освічувати, правильно чи ні?
Зробимо. Ні, та він мав приїхати сюди. Якщо ваш начальник дуже хотів мені втерти носа, треба було підірвати всіх вночі і втирати мені носа.
До чого тут начальники, не розумію.
Через те, що я висвітлюю його в інтернеті, що він вкрав зброю.
Так, пиши, пиши.
Кажи. Де проживаєте? Ой, місце роботи, вибачаюсь.
Тренер.
Ну, офіційно працюєте?
Ні.
Амфетамін, каже. Ну окей, зараз я їй зроблю амфетамін. А що ти, злодії.
Особа встановлена, да, мені дані, будь ласка.
Немає ще там.
Де машину передав?
Випускай поки що тут.
Транспортний Інфініті?
Інфініті, Інфініті. Так.
Як там зараз можна направлення взяти, да, від міліції, щоб піти перездати цей аналіз, да?
А на що перездавати? Вони тут є 90 днів, то що вам лікар сказав, 90 днів.
Та на що він мені там насипав амфетаміну і зараз буде казати, що йому амфетамін там був?
Можете йти перездавати, лікарі є, будь ласка.
Та в цю, там, де ви договорняк ваш зробили?
Номерний знак.
ВО 44 99 ВО.
Угу. О.
44 99 ВУ.
Угу. Угу. Належить кому? В автомобіль?
Як вашого начальника фамілія, ім'я?
А там, то ж ви висвітлюєте його, то ж ви ж маєте знати вже ж, ні?
Я всіх висвітлюю.
А,
Ви теж будете в інтернеті. Богдан як там?
я показую вам посвідчення, як ви до мене підійшли.
Та не твій. Чи ж начальник, як?
А.
Богдан?
Богдан Богданович.
Крамар Сергій Зіновійович.
Так, вчора, 29-го.
Так.
Пункт 2.9.
Шуба.